Сонечко осіннє, грій, пригрівай, діток усіх назустріч скликай, діда Панаса зустрічайте і про безпеку свою дбайте. В гості до вас я завітав, казку повчальну для вас приготував. Казочка цікава, нова, про песа Патрона піде розмова. Легендарний пес-сапер породи Джек Рассел Тер'єр. Кожен день він на завданні здійснює розмінування. Він має дуже гострий нюх і для саперів кращий друг. А звати цього пса Патрон. Має жилет і свій шеврон. Він справжній герой народний, малий, але дуже модний. Має великий інтерес служити у Де Ес Ен Ес. Він був готовий до вистав, але сапером нашим став. З дитинства ще навчився він розпізнавати запах мін. Коли порушили кордон, тоді сапером став Патрон. До команди приєднався, і з людьми він поєднався. Є робота у Патрона, протимінна оборона. Після ворога відходу розмінує він природу. Біля танків та ще й в полях пес покаже безпечний шлях. А у лісі не буває, бо той ліс розтяжки має. Обожнює він твердий сир, щоб мати нюх і добрий зір. Вже є сторінка в інстаграм, так що стежте по вечорам. Жив собі пес Патрон, дуже розумний і хоробрий собака породи Джек Рассел Тер'єр. Він працював рятувальником і завжди готовий був допомогти тим, хто потрапив у біду. У нього була команда вірних друзів: кіт-капітан, їжак Шпилька і зайчик Скок. Разом вони виконували небезпечні та важливі завдання. Одного разу до них прийшла тривожна звістка.
Найстрашніший злодій світу, доктор Зло, зруйнував дамбу біля міста Херсон. Вода з річки Дніпро почала затоплювати місто і загрожувала життю людей, котів, собак та інших тварин. Пес Патрон і його команда вирішили негайно вирушити на допомогу. Друзі, ми маємо якнайшвидше дістатися до Херсона і врятувати всіх, хто опинився в небезпеці, сказав пес Патрон. Я маю план. Ми полетимо на нашому вертольоті і будемо збирати всіх, хто застряг на дахах будинків або на деревах. Але як ми вмістимо всіх у вертольоті? Запитав кіт-капітан. У нас же не так багато місця. Не хвилюйся, я все обдумав. У нас є спеціальні парашути. Ми будемо скидати їх із вертольота, і вони безпечно приземлятимуться на сушу. А там їх будуть чекати наші колеги-рятувальники. А якщо доктор Зло спробує завадити нам? Запитав їжак Шпилька. Він же не зупиниться на одному лихому вчинку. Ми будемо готові до бою. У нас є спеціальне озброєння, лазерні очки, водяні пушки, магнітні гвинтівки. Ми не дамо йому шансу. А якщо вода підніметься ще вище? Запитав зайчик Скок. Як ми будемо плавати? Не бійтеся, я все передбачив. У нас є спеціальні човни, яким можна керувати за допомогою голосових команд. Ми будемо плавати по воді і рятувати тих, хто залишився. Ого, ти справді все обдумав! Захоплено вигукнули друзі. Ти найкращий рятувальник у світі. Дякую, друзі, але без вас я б нічого не зміг. Ми команда, і ми разом сильніші за будь-кого, сказав пес Патрон. А тепер давайте поспішимо, і часу нас немає. Так пес Патрон і його команда полетіли до Херсона на вертольоті. По дорозі вони зустріли багато тварин, які потребували допомоги. Вони скидали їм рятувальні жилети, плавали на човнах, стріляли з водяних пушок по доктору Злу і його помічникам. Вони робили все, щоб врятувати місто від потопу.
Нарешті вони добралися до дамби, яку зруйнував доктор Зло. Вони побачили, що вода продовжує прориватися через тріщини і затоплювати місто. Що ж робити? Запитав кіт-капітан. Як ми зупинимо цю воду? Я маю ідею, сказав пес Патрон. Ми можемо використати наші магнітні гвинтівки, щоб залатати тріщини. Магніти притягнуть до себе металеві предмети, які плавають у воді, і утворять тимчасовий бар'єр. Але чи буде цього достатньо? Запитав їжак Шпилька. Може, нам потрібно щось більше? Тоді ми можемо використати наш лазерні, лазерні очки, щоб приварити метал до дамби. Це зміцнить бар'єр і не дозволить воді прориватися. Але чи не пошкодимо ми там дамбу? Запитав зайчик Скок. Може, нам потрібно щось менше? Тоді ми можемо використати нашу гумку для жування, щоб заклеїти тріщини. Гумка буде еластичною і герметичною і не дозволить воді просочитися. Так пес Патрон і його команда почали латати тріщини на дамбі за допомогою своїх магнітних гвинтівок, лазерних очків і гумки. Вони працювали наполегливо і швидко, але коли вони закінчили одну сторону дамби, вони побачили, що на іншій стороні з'явилася нова тріщина. Коли здавалося, що всі зусилля пса Патрона і його команди були марними, з'явилася мудра сова, яка прилетіла, щоб допомогти. Друзі, сказала сова, можливо, ми забули про найважливіше – взаємодопомогу та співпрацю. Щоб зупинити цю воду, нам потрібно об'єднати свої сили. Пес Патрон, використовуючи свою витривалість, ти можеш запобігти розширенню тріщини, а кіт-капітан з власною вправністю може придумати новий спосіб ремонту. Їжак Шпилька, твої гострі шипи можуть фіксувати матеріал, а зайчик Скок свою стрибкість допоможе нам швидко пересуватися і контролювати ситуацію. Я ж, мудра сова, своїм розумом та знаннями буду координувати нашу роботу та знаходити оптимальні мудрі рішення. Врешті-решт, коли всі об'єднали свої зусилля, тріщини на дамбі були залатані, вода перестала прориватися і місто було врятоване, а люди та їхні Домашні улюбленці змогли повернутися до своїх затоплених будинків, знаючи, що пес Патрон і його команда були справжніми героями. Навіть найскладніші завдання можуть бути вирішені, якщо ми працюємо разом. Взаємодопомога, співпраця та віра в себе та інших допомагають подолати будь-які труднощі і зробити неможливе можливим. Тож добро, друзі, перемагає. Отже, друзі, разом ми сила. Підтримуйте один одного у складних ситуаціях, допомагайте усім і про безпеку попереджайте. Тоді перемога буде за нами. А я вам кажу, до побачення, мої маленькі, до нових зустрічей!
Помічник для Зе Ес У.